Ну, на щастя, з цими всіма е, судовими розслідуваннями і так далі, я не стикався до того, на щастя. Але за цих дев'ять місяців я зрозумів, що прокурор буде говорити все, що ви тут, ну, реально до кінця життя сидів. Це його робота, я це все розумію, звісно. Ну, але наша справа тут розібратися і ваша честь, от, ну, до, до прикладу, прокурор, знову ж таки, він каже, що я, сьогодні сказав таке, е, що я з СІЗО якимось чином зробив тиск на потерпілих, тому вони прийшли в суд. Ну, ми ж дорослі всі тут люди і розуміємо, ну як я міг в СІЗО вчинити тиск на потерпілих. Тим паче, що вони прийшли зі своїми адвокатами, своїми батьками в суд і дали інформацію правдиву, як воно було все насправді. Плюс поліграф, саме експертиза поліграфу, яка підтверджує, що е, на потерпілу був тиск е, з правоохоронних органів. Це перше. Е, от друга історія, я от особисто вам чомусь вирішив це розказати. Е, сьогодні я познайомився з хлопцем, е, у якого така сама стаття, як в мене, сто п'ятдесят третя, не нашої національності, афро-, афроамериканці, якщо не помиляюсь. І в нього частина четверта, е, сто п'ятдесят третьої статті. І йому не-, нещодавно дали залог, але до того він провів в СІЗО більше двох років, в нього йшли, йшли суди, йому Верховний суд скасував, е, вирок і направив на першу інстанцію, але ж піс-, аж після того він отримав залог. Да, він зараз піде на волю, буде жити далі своїм, ну не знаю, яке в нього там життя, але сподіваюся, адекватним далі, е, соціальним, нормальним життям, але йому ніхто не поверне цих два роки, які він вже провів в СІЗО. І що він там пережив, ми, ну, цього не будемо говорити, за це я не знаю. Але ну, я веду до того, що я цього самого боюсь, ваша честь. Я вам серйозно кажу, бо я вже провів дев'ять місяців, я бачу, як це все дуже довго тягнеться, справу передали тільки аж за дев'ять місяців в суд. І скільки я ще проведу в СІЗО до того, як отримую вирок. А якщо, ну, і мене оправдають, або якась там условка, до прикладу, все, що хочеш, може бути. І, ну, мені ж ніхто не поверне ці роки життя, розумієте? До цього я веду. І якщо навіть подивитися на моїх друзів, я з ними, ну, довгий час знайомий, з Яриком я в школі вчився, з Олегом е, три роки, ну, можна сказати, жили разом у Франківську. І, як бачите, вони живуть нормальним, адекватним життям. Після того, як Олегу вручили підозру, він вийшов заміж. Розумієте, далі розвивається, ну, допомагає армії і так далі. У нас спільні інтереси по житті.
Одружився.
Е, ой, ну, ви зрозуміли. Е, у нас
Та що різне буває, я ж не знаю. Зараз гендерна вільна, ну, європейський напрямок у нас.
вільна країна, да.
Може бути, завтра дасте свідоцтво про одруження з якимось чоловіком.
Ось.
Євро, євро, європейський шлях.
Ну, в нього далі розвивається життя, вони не стоять, вони не стоять на місці, в них, ну, далі йде життя, розумієте, допомагає армія. І в нас спільні інтереси по житті і бачення цього життя. І я далі хочу чесно розвиватися. Ну, я, я не спорю, да, я, можливо, десь неправильно висловився в своїх блогах, не, ну, в сторону, в сторону жінок, да, ну, всі ми були молодими хлопцями, да, я зараз до чоловіків звертаюся. Е, десь там образились на якусь там свою дівчину, да, і знаєте, як ді-, жінки кажуть, всі мужики козли. Ну, я щось подібне сказав в сторону жінок, але м, зараз якось так в Україні жінки, ну, да, на мене, ви ж знаєте ситуацію, я думаю, феміністки.
І за це ви в тюрмі, да?
Феміністки дуже с-,
Булінг з боку жінок, да,
А може, ні, ну серйозно, крім шуток, я розумію, що це, можливо, смішно виглядає, але крім шуток, я вже дев'ять місяців через таку тюрму сижу. Ну, бо по факту там нічого немає. Якщо, ну, я так розумію, ви вже по суті будете вести нас, нашу справу, правильно?
Якщо нічого не зміниться, то так.
І ви в майбутньому, я обіцяю, зрозумієте, що все, що показували СМІ, це, ну, повна брехня і висвітлюють не зовсім не так, як було насправді. І просто я не знаю, коли це буде, розумієте? Це, в нас засідання може бути раз в місяць, може два. І я хочу, ж кажу, далі розвиватися, далі, ну, хо-, да, хочу далі жити адекватним, нормальним життям, нести користь.
В кращому випадку раз в місяць.
Я чесно переосмислив всі свої помилки, які робив, бо я, ну, розумію, що я багато в чому був.
На, на жаль, ви вже не в школі, і просто, просто попросити вибачення тут недостатньо.
Я розумію, я розумію, але на рахунок ризиків, ну, на рахунок ризиків я маю на увазі теж, я ж не несу ніякого, я не якийсь там е, соціальний, неадекватний, там, ну, який несе якусь загрозу суспільству і небезпечний для е, людей, розумієте?
Треба з адвокатами довести свою невинуватість.
І, ну, я адекватна молода людина, яка десь, можливо, оступилася, хто в житті не робить помилок. Ну, я до цього веду, розумієте, ваша честь. І я дуже сподіваюся, що ви в майбутньому вникнете в справу зараз, розглянете всі доводи, які надає прокурор навіть, да, які аргументи ми наводимо з адвокатами, і м, дасте, можна так сказати, мені цей шанс жити далі нормальним, адекватним життям. Я не збираюся нікуди скриватися, я навпаки хочу довести свою правоту е, журналістам, всім також показати, що я нікого не гвалтував, що ніякого навіть домагання не було. Це ж потерпілі прийшли і також це все підтвердили в суді. Але я цього не можу робити в СІЗО. Ну, мене ну, ніхто навіть не хоче за це слухати. Ви ж самі розумієте, коли я в цій клітці, ви навіть мене зовсім по-іншому сприймаєте, ніж хлопців, які там сидять. Тому я дуже вас прошу, ну, вникніть в ситуацію, дайте мені цю, цей шанс, я буду ходити на кожне засідання, так як мої товариші, не буду порушувати ніяких е, цих, ну, які на них покладаються обов'язки. Буду приходити на кожне засідання і розказувати всю ситуацію, як вона є насправді. Навіть якщо десь я оступився, я розкажу, як воно було насправді. Але дайте мені цей шанс захищати свої права з волі вже. Ну ви ж самі розумієте, ну, яка різниця між СІЗО і свободою. Тому дякую вам.
Зрозуміло. Е,